Ми всі свідомі того, що світ сьогодні став більш небезпечним, що е, зросла роль жорсткої сили, і що навіть Європа, яка протягом декількох десятиліть була найбільш безпечним місцем на планеті, вже не є таким. Відновлення європейської системи безпеки – це наш спільний інтерес і наша спільна справа. І Україна тут сьогодні знаходиться на передньому рубежі. Ми, експерти Міжнародники Інституту суспільно-економічних досліджень, представляємо сьогодні рекомендації до підготовки зовнішньополітичної стратегії України.
Після того, як у нас є угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом, є угода про вільну торгівлю з Канадою, готується документ на підписання з Ізраїлем, тобто є декілька перемог в різних битвах. Але перемога у війні з російською агресією ще досі один з головних викликів, і тут якраз наша зовнішня політика, наша дипломатія якраз і є той фронт, який допомагає нашим солдатам захищати нашу територіальну цілісність.
Нам потрібно зрозуміти своє місце у глобальній безпеці і зрозуміти, які виклики є спільними, а які тільки нашими. Якщо для нас, приміром, небезпека втрати державності або перетворення на крихку державу цілком реальна, то для наших партнерів картина загроз інша, і цю відмінність краще усвідомлювати. Це дозволить поставити питання наступне про те, чим ми можемо бути корисними для наших партнерів.
Привітати ініціативу Інституту суспільно-економічних досліджень за цю ініціативу розпочати суспільно-політичний діалог щодо такого важливого документу, як стратегія зовнішньої політики. Я вбачаю, як практик, я вбачаю кінцеву мету роботи над цим документом, над таким документом у вигляді закону України про основні засади зовнішньої політики України.
Цю жорсткість в меті треба підкреслювати і для самих себе, і для всіх інших. Коли говорять про те, що Україна цікава для когось, то треба також сказати, що Україна очевидна і зрозуміла для когось. Якщо вона говорить, що вона так в Є С через всі труднощі, через проблеми, через внутрішній безлад, але це її мета і вона цим буде займатися, тоді і ставлення буде до нас інакше.
Я хочу подякувати за запрошення і за, за цю ініціативу Комітету закордонних справ і, і інституту, і за підготовку цього документа.
Я думаю, ця дискусія дуже, дуже своєчасна і вона відображає новий контекст, новий безпековий контекст і новий, но, но, нове бачення України щодо стратегічних пріоритетів зовнішньої політики.
Дякую, шановні присутні, колеги. Ми надзвичайно вдячні вам за ті коментарі, зауваження, які були висловлені. З одного боку, ми намагалися деякі з них передбачити, і тому в вступному слові Микола зазначив, що ми висували до цього документу такі вимоги, що визначити тільки основні пріоритети, а по-друге, звичайно, документ передбачає певний ступінь абстракції. Але ми згодні, що було висловлено дуже багато корисних зауважень, з того, що деякі з них можна об'єднати в окремі блоки, ми тим більше налаштовані їх врахувати у своїй роботі.